Друзі, всім привіт! Якось мене питали люди, е, які прокладки на мотори я використовую. Дніпро, Урал, Касік. І просто хочу показати, які прокладки я використовую, які недавно, нещодавно я їх почав використовувати. Це так званий кожкартон. І якість просто на висоті. Мені все дуже сподобалося. Я вже три мотори склав на цих прокладках і замовив собі ще. І от просто хочу показати, яке виконання. Вони ріжуть під навіть індивідуальні замовлення, якщо там, там комплектів п'ять, я думаю, то будуть різати. Як мені оце п'ять комплектів замовив, то е, все порізали. Виконання просто бомба. Сам е, кожкартон має вісім десяток ширини, гарно вжимається. Прокладка поддона має отакий, ну я її не заміряв, але вона така десь міліметрів до двох. Теж виконана класно, завжди всі отвори, все співпадає. <laughs> Єдине, що в нас на наших мотоциклах, на моторах, на цих картера криві. А так, якість просто бомба, блін. Там можна замовити і з тоншого просто картону, такий, як ішов заводські прокладки, і такі. Чесно кажучи, мені дуже сподобався цей кожкартон. Він дуже добре вжимається. Я потім по наружному, по наружці двигуна, там, якщо він десь виглядає, я акуратно обрізаю його ножом по бумазі. І все чудово. Так що, оце такі прокладки використовую я. Приходять отак вони ось запаковані, правда, це я сам повкидав по цю прокладку піддона, вони прийшли окремо, але просто я так поробив комплекти для себе. Ціна цього набору, що це я показую ось всього, вісімдесят п'ять і вісімнадцять, ну, грубо говоря, там сто три гривні. Тобто, плюс доставка до мого місця п'ятдесят п'ять гривень мені обійшлося. До мого місця проживання. Так що якось так. Рекомендую. І вони можуть зробити, мають змогу зробити таку, е, ці прокладки на будь-які вітчизняні мотоцикли, мопеди. Тільки просто з ними треба про це все оговорити.